Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все в нашому житті починається з малого. З малого зерняти виростає колос, з насіння дерево. Зложивши камінь до каменя, виростає будинок. Подібно і гріх має свій початок в малому. Сьогодні ми чуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, про чудесне зцілення біснуватого гадаринця. Закон Мойсея виразно забороняє євреям споживати свинину, вважаючи її за нечисту. Жителі Гадаринського краю пішли далі. Вони не просто споживали свинину, але і розмножували це багатство. І, знехтуючи оцим законом, спеціалізувалися у справі розмноження, умноження свинарства і збагачувалися цим ремеслом. Подекуди це зло почало переростати в ще більше, адже серед них був їхній співмешканець, який повністю був одержимий злими силами. Диявол позбавив його розуму, свідомості, волі, гнав його по пустині. І це призвело до великого дискомфорту в Гадаринському краї, тому що люди, перехожі, боялися цього чоловіка, який жив не в домі, а в гробах, який мав таку силу, що розривав залізні ланцюги, якими зв'язували його. І ця сила була силою бісівською. І ось Господь приходить у цей світ, щоби віднайти і спасти, що загинуло. Чуємо про те, що сам Господь вирішив від берега Галілейського моря переплисти в країну Гадаринську, Неначе знаючи, чому він туди пливе, для чого. Бо як тільки приплив оцей човен до Гадаринського цього краю, відразу же оцей біснуватий прибіг і каже: я знаю, хто ти, ти Христос, ти прийшов передчасно мучити нас. І, власне, оці біси, які промовляли його устами, Господь забороняє їм. Господь забороняє промовляти їм. І повеліває, щоби вони вийшли. Вони просять про те, щоби він дозволив їм війти в стадо свиней, яке поруч паслося. І ось Господь дозволяє війти в це стадо, і це стадо кидається з кручі до моря. Оцей е, випадок, дорогі во Христі, стверджує про те, що біс без дозволу Бога, без волі Божої не може вселитися навіть в свиню. Тобто, коли відбуваються якісь речі, подібні в житті людей, то ми маємо розуміти, що це відбувається з волі Божої, з дозволу Божого. Так людина сама вибирає гріх. Так людина сама відходить в країну гріха. І, власне, через те, що відходить від Бога, власне, через те, що нехтує всіма повеліннями Божими, нерідко Бог і дозволяє подібні речі, які стаються в житті окремої людини чи навіть цілих народів. І ось Господь дозволяє, щоби оці біси вселилися в стадо свиней. Стадо це кинулося до моря, і, відповідно, пастухи, які перестрашені з того, що побачили, пішли і звістили всім жителям того краю про те, що щойно відбулося у них. І ось написано, що гадаринці вийшли назустріч Христу із дивним проханням. Вони прийшли до нього із тим проханням, щоб він залишив їх. Наскільки, дорогі во Христі, гріх має розвиваючу, руйнуючу силу. Він руйнує людський світогляд, він руйнує людську природу, він спотворює людину і спотворює бачення людини.
Замість того, щоб впасти в стіп Христа і подякувати Йому, замість того, щоб просити, щоб Господь зостався з ними, вони просять, щоб Господь залишив їх. Нерідко так буває, знаєте, в житті християнина. Особливо, коли ми говоримо про те, що в перші віки ще до Сінайського законодавства, коли не було ще десяти заповідей Божих, чим керувалися люди, що можна, що не можна? Вони керувалися власною совістю. А що таке совість? Це голос Божий в душі людини. І дуже важливо, щоб ми в повсякденному своєму житті не заглушували цей голос. А чим його можна заглушити? Передусім його можна заглушити гріхами. Коли людина відходить від Бога, коли людина заглушує цей голос своїм власним бажанням, своїми власними похотями, своїми власними пристрастями, і в такий спосіб людина втрачає оце відчуття голосу Божому в собі. Написано, що в Старому Завіті ще до Сінайського законодавства Енох, який ходив перед лицем Божим і був дуже чуйний до цього голосу Божого у собі, з тілом і душею був взятий на небо за праведне життя своє. І ось, власне, дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, про це пам'ятати, що ми всі маємо ходити перед лицем Божим. Ми всі маємо усвідомлювати і повинні бути дуже чуйними до цього голосу, який лунає в нашій душі, в нашому серці, який є, власне, голосом Божим, що ми ще інакше називаємо сумлінням чи совістю. Але повернемося до того, що все починається з малого. Завжди гріх має розвиваючу, руйнуючу цю силу, і він руйнує людину із середини. Дитина перший раз скаже неправду. Вона червоніє, ніяково себе почуває. Але коли вона робить це вдруге, втретє, вп'яте, робить це вправно і вже не відчуває ніяких докорів. Вперше людина використовує лайливе слово. Вперше спробувала алкоголь. Вперше спробувала цигарку. Вперше вкрав. І все оце мале переростає у велике. Пригадується мені такий випадок із життя, коли на підсудній лаві сидить чоловік, якого засуджують до смертної кари.
І засуджують його за велику кількість злочинів. І перед виконанням цієї смертної кари дозволили йому сказати слово, останнє слово, яке би він хотів сказати. І він промовляє: все розпочалося з малого. Це коли я взяв із гаманця своєї матері без дозволу монету, гроші. Пройшов певний період часу, я почав красти гроші в школі. Після того я почав красти в магазинах. Дійшло до того, що я вирішив пограбувати банк. І, власне, звершуючи оцей гріховний вчинок, я вбив поліцейського. І тому я зараз засуджений до вічної кари. Але все розпочалося із малого. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, слідкувати за своїм життям, слідкувати за своїми вчинками. Знаєте, коли людина робить гріх, то каже, це не біда, це не великий гріх. Інші люди роблять набагато більше гріхів. Ти вкрав, це не багато ти вкрав. Інші крадуть мільйонами. Але людина не задумається над тим, це так ворог роду людського нашіптує людині, внушає в серце людини, що заповідь Господня, яка говорить не кради, не написано, що не кради багато. Взагалі не кради. Чи будь-яка інша заповідь, чи інша яка настанова, вона дана нам для чого? Для того, щоб ми вберігали себе від цього і не робили цих вчинків, які часто призводять до великого гріховного упадку. Тому оцей край Гадаринський, оці мешканці цього краю, вони наскільки занурилися всі ці свої потреби і проблеми, і дуже схожим, дорогі во Христі, світ у двадцять першому столітті є на оцих гадаринців. Сьогодні люди зайняті бізнесом, зайняті різноманітними справами. Чим тільки люди сьогодні не займаються і оправдовують себе тим, що я мушу, я мушу якось жити, я мушу дбати про сім'ю, я мушу працювати. І в такий спосіб працюють і недільного дня, і святкового дня. Тепер з цими календарями це призвело до того, що вже не святкують ні те свято, ні те свято. І в кінцевому результаті людина сама себе заспокоює, мовляв, я добре роблю, не погане.
Я ж дбаю про те, щоб люди хліб мали. Я дбаю про те, щоб людина купила собі продукти. Я дбаю про те, щоб щось іншим чимось послужити людям. Але в той же самий спосіб людина промовляє так, як оце промовляли гадаринці. Відійди, Господи, від нас, зостав нас. І нерідко Господь через совість промовляє до людини. Людину, зупинися. Людину в будь-який час може перерватися нитка твого життя. І в чому застану, в тому засуджу. Якщо ти перебуватимеш в цьому грісі, то оправданий ти не будеш, бо нічого скверного і нічого нечистого у Царство Боже не увійде. Але людина каже: зостав мене, Господи, я в інший раз, я в інший спосіб. Нерідко цей голос Божий спонукує нас до покаяння. Людино, проведи іспит совісті, проаналізуй своє життя і розкайся у своїх учинках. Згадай, де ти впав, згадай, де той момент, коли ти відійшов від мене. Розкайся, переміни своє життя. А людина каже: зостав мене, Господи, я в інший раз це зроблю. Я чекаю посту, от уже в піст обов'язково піду. Коли Господь через оцей голос, який ми знову ж таки називаємо совість, спонукує нас до якихось, якихось інших богоугодних учинків, ми так само промовляємо: зостав мене, Господи, я в інший раз. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що гріх має оцю силу рушійну. Він руйнує нас, він руйнує наші стосунки з Богом, він руйнує стосунки в сім'ї, в родині, і він все нищить. Ми бачимо зараз, перебуваючи в стані війни, яку руйнацію несе війна. А війна – це що? Це гріх, який почався з малого, який почався із заздрості, який почався із того, що хтось претендує на чиїсь, який почався з того, що хтось хоче захопити чую, чужу територію, що хтось хоче заволодіти тим, що йому не належить. І, власне, приводить до чого? Призводить до того, що руйнуються життя людей, руйнуються міста і села, руйнується життя цілих населених пунктів, людей, які позбавлені свого житла, які лишаються позбавленими засобів до існування і так далі. Всі ці речі говорять про що? Що це гріх, який розпочався із малого. В сім'ї, в родині, в наших взаєминах так само все починається з малого гріха.
В сім'ї, як часто сім'ї сьогодні розпадаються, ми бачимо оту страшну статистику, коли ті люди, які недавно були сповнені такими світлими почуттями, проходить певний період часу, вони розлучаються. Розлучаються чому? Тому що гріх дає про себе знати. Спочатку це просто блудний погляд, пожадливий погляд. Потім це якесь слово, потім це переходить в явний перелюб, потім це руйнує стосунки в сім'ях, потім оті почуття, які були щирими і сердечними, вони охолоджуються. І люди, які любили одне одного, починають ненавидіти одне одного, терпіти не можуть одне одного. Оце така сила гріха. І, власне, ворог роду людського робить все для того, щоби вбити, вкрасти, вбити і погубити. Як каже Господь про це в Євангелії Іоанна, ми читаємо. Тому ми, новозавітні християни, маємо силою Божою перемагати це. Ми маємо зодягнутися в цю силу, силу Святого Духа. Ми маємо просити про Господа, який є нашим Спасителем, щоб Він визволив нас від гріха, від зла і беззаконня. Ми маємо очистити оцей голос Божий в собі і завжди бути чуйним до нього. Саме до цього закликає нас церква щоденно. І сподоби, Господи, щоб з наших уст ніколи не лунали ці слова «зостав нас, Господи». Але щоб з наших уст лунали слова «прийди до нас, Господи». Будь господарем нашого життя. Бо що таке Господь? Господь – це господар. Будь господарем мого життя. Будь царем і владикою мого життя. Проголошуємо це щодня. Це дуже важливо. Чим ти керуєшся? Хто твій господар? Чию волю ти чиниш в житті? Оце ті питання, на які повинен дати відповідь сьогодні християнин. Ми часто думаємо, що я що хочу, то роблю, але давно вже є гріхами, рабами гріха, рабами того, хто нас посадив на цей гріх, і виконуємо далеко не свою волю. Але думаємо, що робимо те, що хочемо. Але за будь-яких обставин віруючий християнин – це той, хто творить волю Божу. Це той, який дозволяє Богові увійти в його життя, в його серце, який дозволяє керувати його життям, який дозволяє, щоб він був господарем. Господар вирішує, що робити, а я виконую. Господар вирішує, куди мені йти, і туди я йду. Господар вирішує, що мені казати, і те я кажу. І, власне, коли ми цілковито віддаємося Його святій волі, коли ми проголошуємо це і підтверджуємо цей акт своєї волі і кажемо: Господь, я цілковито належу Тобі, я власність Твоя, що Ти скажеш, те робитиму. І тільки тоді, коли людина віддається цілковито волі Божій, тільки тоді вона є під захистом крил Господніх. І ворог роду людського диявол не має доступу, не може доторкнутися людині. І тому дуже важливо, ми маємо це усвідомити, маємо це розуміти і маємо ще і ще раз оце євангельське читання, прочитане сьогодні, воно вказує про силу і дію злих сил, бісів, які є в Піднебесній, які спокушають людей, які відвертають людей, які мають намір погубити людину. Чому? Тому що ворог роду людського сповнений заздрості, він втратив блаженство, для якого сотворена людина. І кожен із нас має унаслідувати це блаженство, бо Господь прийшов в цей світ, щоб віднайти і спасти нас. Але якщо ми цим нехтуємо, якщо нам це байдуже, якщо ми живемо, керуючись своїми похотями, своїми пристрастями, творячи виключно те, що нам хочеться, то ми перебуваємо в дуже небезпечному стані. Тому дай нам, Боже, сповнитися Твоєї любові, сповнитися Твоєї сили, рухатися Тобою, творити волю Твою і відчувати, що Ти як цар і владика, Ти як господар керуєш нашим життям. А ми служитимемо Тобі, славитимемо Тебе, хвалитимемо Тебе і дякуватимемо Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!